Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. Вас вітає команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклад на чотирнадцяте вересня, неділя. Так, що там цікавенько якось. Так, ну що ж, події, які розгортаються навколо нас, ті, в яких ми приймаємо участь так чи інакше, це в нас королева кубків, о, кубків посохів. Королева посохів – це незалежна людина, в якої все є, і власне мислення, власний погляд, і бажання, і вона нікого не слухає. Вона несеться куди хоче, як хоче і з ким хоче. А отже, події будуть розгортатися з нашою участю чи без нашої участі, як схочуть. У побуті в нас зустрічає десятка мечів. Десятка мечів доволі страшна і важка карта. Вона про біль, про відчуття провалу, повнісінького провалу, краху усього. Це відчуття, коли вас розчавили, роздавили, знищили, вас немає. Біль дуже сильний, важко дихати, важко рухатися. Ця карта може і бути і про розлучення якесь, розійшлася пара чи щось таке, і про втрату роботи, і про втрату життя близької людини, і про власне самопочуття, коли ви дуже погано почуваєтеся. Отже, бережіть себе, будьте обережні. Це може бути також про когось в вашій родині, просто комусь дуже погано. Отаке відчуття, що його розмотало по всьому там дивану чи щось таке. Сюрпризом від долі для нас стає двадцятий старший аркан, це в нас страшний суд, тобто це буде неочікувана зустріч з минулим. Бо це може бути як людина, це може бути якийсь там лист, фотокарточка чи щось таке з глибокого минулого, яке ви вже давно поховали, забули. Якась там сумка, там одяг чи щось. Ну, знайдете щось, подивитесь, всміхнетесь. А може зустрінете, може вам прийдеться приймати якесь дуже важливе рішення, можливо, вам прийдеться вибачитися, приймати вибачення, можливо, з кимось спілкуватися, вирішувати якісь питання, які ви дуже давно відклали на поличку, типу колись. Отже, колись настало. Це також може бути зустріч з якимись частинами себе, коли ви щось, щось десь не доробили, і тепер ситуація спитає з вас, а чого не доробив? От тепер доробляй. Наша роль у цьому всьому трійка мечів, а трійка мечів – це страждання. Страждання через розуміння, що світ не такий вже й гарний, як вам видавалося. А отже, це, по-перше, страждання це через те, що ви навмисно заплющили очі чи, чи одягли там рожеві окуляри, щоб дивитися на дійсність. І от ті окуляри розбилися скельцями вам у очки. Боляче, неприємно, а світ не такий рожевий і чудовий. Отже, наша роль – це сприйняття дійсності. Можливо, ми щось дізнаємось про минуле чи теперішнє, що Були ознаки, але ми не хотіли помічати. І оті всі речі спливуть саме в цей день. Так, у підсумку в нас випадає чотирнадцятий старший аркан, це помірність, яка нам нагадує, що усі почуття варто контролювати. Тобто дуже важливо знайти рівновагу між тілом та душею. Не треба там, з огляду на весь розклад, не треба психувати, орати, рвати на собі волосся там, чи щось таке. Вдих-видих чотири рази, повільно і рухаємося далі. Бо що б не сталося, якщо на вас зверху не сиплють землю, все можна змінити в цьому житті. Важкий день сто відсотків буде вимагати багато сил від вас, моральних сил. Дуже непросто буде його пережити, буде відчуття і розбитості, будуть дивні зустрічі і будуть неприємні новини. Це, по-перше, інформація, до речі, і вона зазвичай важка. А я вам бажаю всього найкращого, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда «Шляхами Таро».